Безумовно, ми говоримо, що закон, він зазнає змін. Да? Для цього є, ну, власне, процедура розгляду законопроекту передбачає можливість внесення в нього змін. Причому як на етапі обговорення в комітетах, так і власне, вже у стінах парламенту. Але ми, власне, ну, Українська стрілецька асоціація, принципово з тим, концептуально закон не може бути змінений. Можуть бути уточнені визначення, можуть бути, умовно кажучи, я не знаю, там, розширення або звуження якісь поняття, чи, можливо, там, певні права там, на носіння чи транспортування. Якщо суспільство дійсно буде цього бажати і скаже, що от ми хочемо, вважаємо, що так треба бути, ну, будь ласка. Але концептуально, що мається на увазі? Ми прибираємо дозвільну систему. Ми залишаємо що? Ми залишаємо контроль, ну, право на зброю отримує по цьому закону хто? Це ті люди, які не мають проблем зі здоров'ям, та? Тобто які судом не визнані недієздатні. І люди, які не мають проблем з криміналом. Тобто ті, які не здійснювали злочини фактично. Да? Тобто криміналітет і просто хворі люди зброю не отримують.